Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast і у нас сьогодні відкриття басового сезону. Запрошую вас разом зі мною до цієї чудової рибалки на цю дуже незвичайну та екзотичну рибу, але страшенно цікаву. Коротше, менше слів, погнали, подивимося, що з цього вийде.
Так, друзі, рухаюсь я максимально тихо. Вже, як бачите, білі рибки є на поверхні. І сям там, видно, ходять баси. Зараз весна, бас є дуже-дуже обережний, тому навіть якісь, можливо, там кашляння або ще щось таке може спужати цю рибу. Тому намагаюся себе вести максимально просто обережно, максимально тихо. Попробуємо його знайти і вмовити. Так, ну, такий монтаж, можливо, буде дуже повільний для нього, не знаю. Ось ідуть якісь пара більших рибок. Хто це є? Угу, червонопірка.
Друзі, що в такому форматі трошки буду перериватися, робити такі вставочки і просто розповідати вам, як відбувається сама рибалка. Бас – це така риба, яку в частих випадках ловиш рівно в приглядку. Тому полярики мають бути у кожного рибалки, який себе поважає, для того, щоб ловити баса. Ми бачимо характерний силует з чорним хвостом на поверхні, ну, зазвичай чорним, принаймні в моєму випадку так. І намагаємося цій рибці підкинути якусь приманку. Залежить вибір приманки від пори року та ще багатьох факторів. Зараз просто поступово будемо експериментувати і дійдемо до чого, на що він буде ловитися, а на що не буде ловитися, звісно ж, якщо взагалі він щось буде вибирати. Сьогодні я роблю ставку саме на візуальну рибалку, тобто дивимося, бачимо об'єкт нашого полювання і намагаємося йому дуже акуратно подати нашу приманку. Коротше, в такому форматі все протікає. Тож, пошли, хорош ляпати.
Так, друзі, йду я зараз в досить таке небезпечне місце. Бачу, он там, десь приблизно там, стояв бас. Стояв він ровно на куполі такого горбіка. Оба! А чого не затиснутий фрикціон? Лошара. Бляха, це фіаско. Ну, це виключно моя помилка. Ну, добре. Дамо ще один шанс, звісно ж. Я вже затис фрикціон сильніше і відправлю приманку знову десь приблизно туди само. <clears throat> Є ще проблема, коли ми ловимо на неогрузку, це дуже важко сконтролювати покльовку. Іде абсолютний провис шнура, приманка дуже там помалесенько собі парить десь в товщі, і не завжди є цей чіткий контакт. Багато хто каже, що басовим вудкам не треба чутливість. Ну так я з вами категорично не згоден, бо треба чутливість саме через оці покльовки, не до покльовки баса. Так, пішла приманка на глибину і якби перспективи ніякої не бачу. Так, знову закинув я десь туди на цей горбик. На, є контакт. Це буде перший бас, до речі. Це те, що мені дуже хотілося відчути, це виважування на цій палці крупної риби. Не можу я назвати цього баса крупним, але все-таки він є, і це перший бас цього сезону, друзі. З чим можете мене привітати. Ось, до речі, характерний слід від дзьоба корморана. Ось так. Перша рибка. Початок. І так, дорогенькі мої. Ось такий невеличкий басик. Не буду його не міряти абсолютно нічого, десь сантиметрів там 25-30. Трошки високо, але я гадаю, що з ним нічого абсолютно не станеться. Я гадаю, що тільки що те, що відбулося, заслуговує вашого лайкоса. Дякую. І так, друзі, трішечки по снастях. Я сьогодні дуже хочу протестувати вудилище, яке не предназначене для ловлі баса. Це форелова тема, зібрана на бланку MHX NEPS 84 LMF2 від серії <laughs> Elite Pro. Ну, коротше кажучи, це пстругова вудка Moderate Fastова, зібрана нашим дуже класним майстром Артемом Сергієнко, виконана в такому чудовому дизайні. Ну, коротше, про це все був огляд. На ній ми маємо котушка Daiwa Steez старенька, шпуля від Ray Studio, Edge Metal 08, флюровий повідець, не знаю, який флюр, то не важливо. Ну, застібка, звісно ж, все таке. Цей комплект сьогодні на тестуванні. Хочу зрозуміти переваги та недоліки цього бланка, бо мені він здається дуже м'який і на закиді, ну, коротше, є купа нюансів, які в ньому є прикольні і що є не прикольного. Ну, в кінці відео, звісно ж, якщо риба буде клювати, я вам уже більш детально про все це діло розповім. Хочеться тихесенько підійти, приходиш по цій сухій траві і бачите, все, що було, все просто розбіглося. Ну, добре. Гадаю, тактика буде наступна. Зараз ми трішечки тут постоїмо. Нехай трішки все тут заспокоїться і подивимося, чи є хтось тут
Зайшло трішки сонечко, дає мені змогу вам розповісти буквально в двох словах. При ловлі баса є дуже важливим це змінювати приманки. Можна знайти рибу візуально, як я вам вже казав, але саме змінюючи приманки, пропонуємо їй все нові, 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 і тоді можна вмовити буквально кожну рибинку. Тож експериментуємо.
Так, друзі, просто стою вже на місці, змінюю тип приманок. Ось такий завтик, бляха. Слабенька пружинка. Зараз треба замінити на більш якісну. Ти вкрутиш уже, просто ця приманка була досить розбита така сильно. Ти вкрутиш, не працював належним чином. Це Mans Relax. Ой, Relax Turbo, Mans Relax. Mans Turbo. Зараз. Чи Relax Turbo, вибачте. Ці дві фірми просто для мене як рідні брати, тому можу назвати не тою назвою. Коротше, ось така приманка. Зараз полетить в воду. Ось прямо тут він стоїть. Ось. Зараза. Був удар, була хватка, але чомусь не зжер. Так, ну добре. Ось ще прийшло два цілих. Ідуть парочкою, але не реагують. Відреагував. Ну, то ж є воно. Ух ти, йоперний театр. Це скільки ж ти важиш? Ой, я мать його за ногу. Оце я вам скажу басяра. Оце, блін, басіще. Шикардос. Оце, конечно, воно. Клас. Да. Я вам скажу, що оцінив я й вудку. Виважування може бути такою вудкою, але викинути таку рибину, хух, не зовсім вдалося. Клас.
А, втік наш бас. Хотів його гарно відфотати. Он він. Ну, втік та й втік. Добре. Так. Фух. Ще раз. Турбо. Релакс. Класна приманка. Мені дуже подобається то, що вона має великий об'єм і на неогружених монтажах досить повільно грає. Ну що ж, спробуємо ще разочок ту чудернацьку, блін, приманку, яка щось половила вже все на світі, що тільки можна було. Так, ну, мабуть, останні закиди в цьому заліві. А, зараз заберу ще цю приманку і буде взагалі бомба. Так, ну я знаю, що він там десь є. А, маленький, але все одно є. Бачите, як зміна приманок приносить і приносить нам риби. Ну, такі невеликі, але все одно, друзі, це бас. Це то, заради чого я ось тут стою і експериментую з приманушками. Ну що ж, мені здається, непогано, як для початку сезону. Подякуємо цій рибці. Супер. Так. Джекаловський такий слаг з якоюсь складною невідомою назвою, яку я вам напишу. Все-таки працює воно, бачите. Така, на мій погляд, трішки екзотична приманка. Оп, ну цей. Оп. Ну ти подивися. От вам і екзотика від Джекала. <coughs> Зверніть увагу на поведінку бланка. Фу, це, блін, просто треш. Просто під ногами. Да, лососьовий бланк, я вам скажу, не дуже годиться для ось такої риби. Ви подивіться, яка це махіна. Просто, блін, обалдеть. Це ще більше, ніж був той попередній. Оце воно. Оце, друзі, клас. Ну от вам. Джекал. Клас. Зараз я його навіть поміряю. Так, ось і знадобилася мені крутецька азуровська лінієчка. А якщо що, це я її мочу. Якщо хтось не знає, то перед тим, як виміряти рибку, обов'язково треба намочити ваш вимірювальний інструмент. І що ми маємо? Сорокет. Хоп! Камера.
Де воно тут рівненько? 40 см. А для тих, хто зараз напише, що вимірюється до края хвоста, до края тіла. <laughs> Друзі, я не в Україні. Тут діють нормальні закони, такі як у всьому світі, тож тут вимірюється до кінця тіла. Клас, дякую тобі. А, парада. Зараз ще от фото і випущу. Так, ну що ж, наш красунчик чи красотка повертається додому. Фу. Дякую, басики, прям порадували, блін, капець, я вже так скучив за рибалкою. Ну що, дорогенькі мої, така в мене сьогодні була рибалка-експерименталка з обкаткою цього MHX. Скажу так, закид, чуйка, проводка приманки, все окей. Палка дуже сподобалась. Но виважування, як і всіма, абсолютно всіма шлангами, якими мені доводилося ловити за ціле життя, на виважуванні мені хотілося його просто взяти і викинути у воду. Воно не має жодного характеру, воно не має ніякої потужності в комлевій частині. Я розумію, що ця палка не зовсім підходить для баса, це пстругова тема. Ну, коротше, я ще коли буду нею ловити на потоку, я буду себе переконувати кожну рибалку, що так має бути, що мені хоча б трішки це подобається. Як я сказав, параметри плюсові окей, на виважуванні просто страшно неприємно, ну, така, коротше, собі штукенція. Ну що, дорогенькі мої, така в нас сьогодні була рибалка. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. А я вас всіх обнімаю. До нових зустрічей, всім пока.